Всім привіт! Сьогодні будемо розкладати картки. Да. Будемо поповнювати нашу колекцію. Рядом сидить Маркіза, ви її не бачите, але вона з нами. І давайте розпочнемо з мого великого альбому всякої всячини. І не тільки, да? Обана, то що ти тут де робиш? Так, як воно його збільшити, щоб воно все поміщалося? О, наче вже щось стало поміщатися. Тут чого тільки тут нема. Так, тут у нас якийсь рандомайзер. Так що, перший у нас поїде отакий качок. Де? Ось такий. Його сюди бах. Ось такий айрон. Сидить, дивиться, мрія о світлому майбутньому. Потім отака скідо. Також мені сподобалося. Вона піде сюди. Далі у нас отака Ченсі, блядь, нажрала. Мега яйце, мега жопу, мега все. Вона зобов'язана бути у мене в альбомі. Воно йде ось сюди. Далі у нас Желіканс, отакий блискучий рарка. Ну, кіт ходить по альбому. Хто де б ще б кіт ходив би, правильно? Так, Реліканс сюди. Ось цей ферелігатор. Також сюди. Он такий мені попався. Хай також іде на пам'ять. Ну, це мені в пакетиках попалось. Меоскарада також іде. Кайорг з двадцять п'яткою. Також. Ой-ой-ой. Що це я зробив? Як, якось я так попав. Діалга. Хоба. Тепер у нас є ось такий космок і лунала з лі... лілією. Так, далі у нас. Тут уже, бачите, тут у нас все. Все повністю забито. А тут у нас сторінка з дівчатами. Як це я так обісрався? <laughs> Бля. Ну ладно. Звідки тут лишня сторінка? Ну ладно. Ну, якраз вона мені потрібна. Далі у нас Зернас, Ксернас, хто, як ви його там називаєте. Так, Тогепі заважаєш. Хох. Ось такий красень.
І все. Але тут не все. Давайте ще одну сторінку з дівчатами забахаємо. Я навіть думаю, не забахаємо окрему сторінку. Ми продовжимо цю. У мене, коротше, є ось такі космічні айона три штуки. І космічні марні три штучки з автографами. Особисто ставила з маленькими пальчиками. Да. Так що ми давайте бахнемо сюди марні. Я би піддвинув, ладно, бо там кішка лежить, ви можете побачити на обкладинці. Прогнати кота я не можу. Я тільки можу зупинити запис відео, але і цього робити я не хочу. Будемо виживати, я думаю, ми справимось. Так, ось так от три марні в одному. І от, ой, да, тут такого немає. Це доісторичні крутезні сторінки Ультра Про. Окремо купляв альбом, окремо сторінки. І ось у нас. І ще ми якусь красотульку сюди закинемо. Буде у нас три три три, три три три, три три три. Але красотульки поки ще я не побачив. Так. Немає достойної, да, маркізочка? Так, і далі у нас це треба прибрати, але я не приберу. Далі давайте у нас Shiny Paldea. Давайте перейдемо ось сюди. Ось наш альбом Shiny Paldea. Будемо викручуватися як можемо. І тут у нас першим йде Валімплу, отакий шайнік. Зараз ми його помістимо на своє законне місце. Так, це ось сюди. Та-дам! Ось тут уже в цьому альбомі, це май... альбоми майбутнього, то альбоми минулого, їм уже десять років, якщо не більше. Да. І ось у нас є перший шайні, другий, третій. Бачите, це шок. Потім у нас йде сотий Сновер. І куди він? О, він сюди йде. Цікаво. Давайте якось отак, щоб вам було зручно все бачити. Хоча вам, наче, непогано видно. Так. Цей щось не хоче залазити. Сновер. Тут у нас двох не вистачає. Далі у нас іде ось така олівочка.
Красотулька. І дивіться, тепер у нас тут повністю розворот із шайників. Це вже другий розворот. Далі у нас Армороуч. І він у нас сто п'ятнадцятий. І це сюди. Опа! Тепер у нас отак от. Дивіться. Тудун. Тут Чармеліона не хватає, тут непонятно кого не хватає. Наверное, Слоупока не хватає. І далі у нас ось такий Кент, сто тридцятий номер. Це не сюди і не сюди. Це ось сюди. Та-дам! Далі у нас Нату, Ксату, Бату. Так, Нату. Ось сюди у нас Нату. Та-дам! Нату. Далі у нас Дріблум. Це сто п'ятдесят шостий. І ось сюди він займає своє почесне місце. Дивіться. Та-дам! Далі у нас Таурус. Ось такий бойовий тип. Це Палдеївський Таурус. І він у нас сто сімдесят другий. сто сімдесят, сто сімдесят один, сто сімдесят два. Ого. Він зайняв своє почесне місце. Тут дуже багато не вистачає. Три аж карточки. Да. Далі у нас йде Ріолу. У Маркіза уходить. І ми зараз трохи звільнимо місце. Да? Давайте трохи звільнимо місце. Це прибираємо швиденько. Хоба. І хоба. Це ми опускаємо на пол. Хай буде на полу. Трохи ми з'їжджаємо назад. Це круто. Далі у нас ось така. І, да, не, хотів сказати, що повністю ні. Однієї не вистачає. Тут прямо з цієї сторони також не вистачає. Ойнкольгне. Да, покемони дуже цікаві, різноманітні. Так, двісті восьмий номер. двісті восьмий це аж сюди. Давай, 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 давай. Опа! Свинка тут. І у нас повний розворот ще один. Прекрасно. Далі у нас ось такий Тінглю. Тінджлю. Якийсь він тут. Так, і це у нас двісті сорок четвертий.
Це наче у нас всі. Я не пам'ятаю. Раз, два. Наче... Ще не вистачає цього кента. А ні, наче є. Чотири легендарних і два таких. Наче це, походу, останніх шість штук. Три, шість. Да, це остання карточка. Вау. Бачите, всі по порядку є. Дуже круто. Далі у нас іде ось такий в колекцію Шайнік Промка. Хай йде сюди. Та-дам! І ось цього сюди. Та-дам! Так, це у нас була Shiny Paldea, а тепер ми покладемо у звичайну Paldea. Треба її, ми її потихеньку добиваємо. Да, і зараз додавалась нам найдорожча картка. Да, із цієї всієї братії. Да, де вона? Це у нас ось вона. Це Меджикарп, святий Меджикарп. Ого-го, двісті третій номер. Він займає почесну позицію. Та-дам! Далі ось такий двісті одинадцятий Райчу. Так, двісті десять, двісті одинадцять. Саме цікаве, що у нас є повністю вся серія. Ось цей кудись летить, він виріс, знову кудись летить. Ще виріс і ще раз куди летить. Може, на кудись він нарешті долетів. двісті тридцять другий Вучейн. Так, де наш двісті, двісті тридцять другий, двісті тридцять третій, двісті тридцять другий, ось сюди. Він зайняв свою позицію. Ура, Вучейн. Далі у нас Slowking E X, отакий блискучий, крутий, прекрасний. Це двісті тридцять восьмий номер. Так, це куди? двісті тридцять п'ять, двісті тридцять шість, двісті тридцять сім, двісті тридцять вісім. Ой. Та-дам, ми його поклали. Далі у нас Дедене, отака красотулька, двісті тридцять дев'ята. Так, треба трохи припідняти. двісті тридцять дев'ята красотулька. Є. Далі у нас іде Boss Order. Приказ боса. Чи наказ боса.
О, так. Гетсіс його зовут. Тут написали його ім'я. Я не знаю, що це. Це так і треба, бо інших такого немає. Дуже дивно. двісті сорок вісім. Це аж от сюди. І у нас є якийсь дивний приказ, приказ Боза. Ось такою штукою. Давайте його також помістимо. В кінці вон тут у нас є Айона. У нас є ще одна елітна Айона. Прекрасна, гарна, кольорова. І тут у мене якісь є дивні картки. Давайте його помістимо аж сюди. І він тут у мене є звичайний, він голографічний, у мене є не голографічний, бачите? І вона ще є ось таким штампом. Аж сюди його місце було. Дуже прикольно. Якось отак. І залишився останній альбом. Наш альбом з прекрасними дамами. Да, у мене такий альбомчик, бачите. Імпровізований, скінований. Да, прекрасний. Тут ще якісь панянки є. Ось такі. І у нас альбом з панянками покемонськими. Я, як я щось порахував, це прекрасна інвестиція в майбутнє, мабуть. Але це не точно. І треба прожити років двадцять, щоб ці панянки щось принесли. А поки вони тільки приносять убитки. Да, так що ось так от. Оце мене дуже веселить. Така ржачна. Треба купити другу версію, щоб сміятися в два рази більше. Тут у нас остання сторінка Еліза Спаркл і Міріам така. Кудись біжить, документи падають. Руки-крюки. Так. Далі у нас іде ось така Марні промочка. Вона на стадіоні, бачите, як тримає покебол. Буде щось робити. О, і тут треба ось сюди. Тут з цієї сторони закладається. Опа, тудум. І далі у нас Айона промочка зі свого боксику. Бачите, яка вона прекрасна, зубата. Да, може щось відкусить. А може і не відкусить. Ну, я думаю, відкусить. Так що не суйте пальці до рота їй. І да, у мене вони у таких прекрасних протекторах.
Ми потихеньку та потихеньку ліземо до середини альбома. Раз, два, три, шість, сім. Ще сім сторінок, боже. сім на чотири, скільки ви там? двадцять чотири чи двадцять один? Скільки ви там, математики, порахуйте, скільки нам ще треба дівчат отримати, щоб у нас було все чіки. Ну да, у нас дві попи, дві попи. Так вийшло, що дві попи получилися одночасно. І я вирішив, хай попи, поп много не буває, хай їх буде дві попи. Може, колись буде попит на попи, хоча він і зараз є попит на попи, але буде збільшений попит. І це буде інвестування в майбутнє. Буде безбідна пенсія, я буду поїдати червону ікру, робити бутербродики з нею, пити там віскі за одну тільки попу. А в мене їх аж дві. Так що задумайтесь. Інвестування в поп. Так що дякую, що подивилися. До нових зустрічей. Пока-пока.